Так, всім привіт, куколки мої. Ну що, давайте зараз з вами приготуємо картоплянички з грибами. Чистимо картоплю, морковку, цибульку. Беремо відварені грибочки. Відварюємо картошечку із солькою. Пережарюємо морковку з цибулькою на начиночку. Коли це все підсмажиться, додаємо перебиті грибочки. На блендері я перебила. Так, тут ось уже в нас піджарочка з грибочками. От тепер додаємо сольки, меленого перчику. Ну, за бажанням можете, які хочете, додати спеції. Також добавлю ще зелені сушеної. От, і трішки універсальних моїх улюблених узбецьких спецій. Все перемішуємо і чекаємо, поки довариться картопелька, будемо далі працювати. А це в нас буде вже готова начиночка. Так, у нас відключили світло. Значить, що пюрешечку ми подавили, розбиваємо два яєчка. О, додаємо сольки трошки. Перемішуємо яєчки наші і сипаю мучички, вимішую тістечко зараз. І будемо ліпити з вами картоплянички, потім їх посмажимо і потім будемо смакувати. Ось смажаться картоплянички. Включила фонарик, то вже трошки веселіше стало. Наліплені, чекають черги смажитись. Беремо трошки картопельки, обвалюємо в муці з паніровочкою, щоб до рук не прилипало. Хоп-хоп-хоп. Все, ліпешечку. Розрівняли, розрівняли ліпешечку. Начиночки поклали, кладіть начинку, не жалійте. Не люблю, коли мало начинки. Все, отак. Руку в муку із паніровочкою. Хоп-хоп, дивіться. Тепер беремо пиріжечок, картопляничок наш сюди, обваляли, обваляли. Все, нічого немає сложного вообще. Все, дивіться, який. Все, оп-оп, все, зробили красивеньку форму. Все, дивіться, яка ляля ця це получилась.